Збільшення кількості зброї в легальному обігу буде тягнути за собою збільшення кількості інцидентів з цією зброєю, зокрема поранень і убивств, як умисних, так і випадкових, повідомив заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов в інтерв'ю виданню «Цензорнет». І такі висновки він робить, наводячи поодинокі приклади неправомірного використання зброї. Ну що ж, вважаю за необхідне відреагувати на таку риторику. Пане Андрію, а давайте я вам покажу, як в цю гру можна грати вдвох. Але для початку дещо нагадаю. Ну, наприклад, нещодавній випадок, коли дільничний поліціянт гвалтував десятирічну дівчинку в Ірпені. А ще був випадок, пригадую, коли кілька поліціянтів гвалтували жінку в поліцейському відділку у Кагарлику. Пам'ятаєте? А ще можу згадати випадок зі зґвалтуванням поліціянтами та спробою вбивства жінки у Врадіївці. І це тільки те, що я згадав за одну хвилину. Тож, якщо дотримуватись вашої логіки, збільшення кількості поліціянтів буде тягнути за собою збільшення кількості зґвалтувань, як умисних, так і випадкових. Тоді давайте, як і у випадку із забороною короткоствольної зброї, заборонимо працювати в поліції здоровим чоловікам, а будемо набирати особовий склад виключно з тих, хто має еректильну дисфункцію. Ну, щоб нікого умисно чи випадково не зґвалтували раптом. Як вам така пропозиція? Це ж дзеркальне відображення вашої логіки.